Дорогі колеги, в цьому відео ми з вами розглянемо питання встановлення та підключення апарату та аксесуарів. Перш за все, зробіть знімок одного з наступних QR-кодів залежно від виробника електронного пристрою, на який буде встановлено програму для керування параметрами роботи маніпули CarboMED Bluetooth. Після того, як буде зроблено знімок відповідного QR-коду, на екрані вашого електронного пристрою з'явиться вікно із запитом на встановлення програми для віддаленого керування параметрами роботи маніпули CarboMED Bluetooth. У вікні натисніть кнопку Install для початку встановлення самої програми. Після встановлення програми для віддаленого керування параметрами роботи маніпули CarboMED Bluetooth знайдіть його у списку встановлених програм і запустіть. Після цього на екрані вашого електронного пристрою з'явиться вікно з'єднання з маніпулою CarboMED Bluetooth, вигляд якого представлений на малюнку. У вікні підключення з маніпулою CarboMED Bluetooth натисніть, будь ласка, кнопку Check Connection для встановлення зв'язку з маніпулою CarboMED Bluetooth. Коли зв'язок з маніпулою CarboMED Bluetooth буде встановлений на екрані вашого електронного пристрою, з'явиться вікно. У меню керування параметрами роботи маніпули CarboMED Bluetooth, вид якого наведено на малюнку, встановіть час проведення процедури в полі Set Time за допомогою кнопок плюс або мінус та інтенсивність дії за допомогою повзунка Set Intensity. При збільшенні інтенсивності зростає частота та амплітуда коливань вібрації. Щоб увімкнути режим підсвічування ділянки тіла, що обробляється, натисніть кнопку в полі LED. А для відключення підсвічування натисніть кнопочку ще раз. Для перевірки загального часу проведення пристроєм CarboMED Bluetooth у роботі у хвилинах під час виконання косметологічних процедур скористайтесь показаннями у полі Total Time. Для виконання зазначених налаштувань CarboMED Bluetooth готовий до роботи.